Добрий день, друзі! Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка розпочатковує новий відеопроект «Потрібні книги в потрібний час. Розмова з психологом». Правильно підібрана література – це, безумовно, є потужний засіб терапії душі, якої ми всі так потребуємо в цей нелегкий час. Сьогодні ми завітали до психолога Галини Іванівни Рішняк. Добрий день.
Добрий день.
Галина Іванівна, яку літературу ви порекомендуєте нашим глядачам?
Я би хотіла про казку, щоб ми поговорили. Чим є цінна казка? Казка створена народом. Вона передавалася з покоління в покоління. І, як завжди, ми хочемо своїм дітям передати все саме найкраще, так і в казці до нас потрапило саме цінне. Це мудрість і досвід народу, які є корисні в будь-якій ситуації нашого життя. Казка використовує метафори, образи, і саме така форма дає можливість сприйматися легко як і дітьми, так і дорослими. Тому ми звикли, що діти люблять казки, так? Але дорослим вона також буде корисна. В символічній формі казка передає дуже багато інформації. Яка ж інформація там є? Інформація, як влаштований цей світ, що відбувається з людиною в різні періоди життя, дорослішання, становлення, які етапи проходить в реалізації, самореалізації жінка, які етапи проходить в самореалізації чоловік, які труднощі і перепони у нас виникають в житті, і як з ними справлятися. На це все ми можемо мати відповідь в символічній формі через казку.
Могли би ви навести приклад казки, де ми можемо побачити ці етапи психічного розвитку людини?
Саме вчора ми читали, в родині читали таку казку. Казка називається «Дерев'яний ворон». І в цій казці розповідається про майстрів дерев'яних справ і золотих справ, які посперечалися між собою, в кого найважливіша робота, в кого вона цінніша. І це почув цар, і він дав їм завдання тиждень часу, щоб вони зробили виріб якийсь. І вже оцінять, хто з них найкращий майстер. От. І золотий майстер зробив золоту качечку, яка сама плавала, крутила голівкою. А дерев'яних справ майстер зробив дерев'яного орла, на якому він міг літати. І тим орлом можна було керувати, і він через вікно вилетів, всі задивилися, спустився, і поки обговорювали, який чудовий орел, яка в нього гарна робота, царевич сів на того орла і полетів.
І таким чином в казці ми бачимо, як етап дорослішання, відокремлення від батьків відбувся в цій казці. Звичайно, це символічно, але людина кожна собі може задати запитання, що для мене буде цим орлом, як я можу, яким чином я можу перейти в цей інший етап. Отак я би відповіла на це питання.
Дякую, дуже цікаво.
Ще що хотілося сказати про казку, що казка — саме читання, тобто, звичайно, в кабінеті психолога її можна інтерпретувати, з нею можна працювати, але вже саме читання казки, наприклад, вдома, воно вже несе терапевтичний ефект. Тобто казка — це є як місточок такий між нашим свідомим і несвідомим. Це місточок до наших глибинних переживань, до нашого емоційного світу, до знань, які ми знали, але вже, можливо, забули. Тому я би хотіла порекомендувати нашим телеглядачам читати казки всією родиною. Цей час буде об'єднувати вас, цей час буде давати вам теми для спілкування, для обговорення якихось питань, проблем. І казки написані дуже гарною мовою, в формі, і дуже багато гумору є там. Тому це буде і гарно проведений час, і час, який об'єднає вас, і ваші стосунки стануть більш близькими і теплими.
Пані Галино, дякую за цікаву розмову. Ви нам відкрили такий потужний ресурс, який є у нас в доступі для всіх. Приходьте до нас в бібліотеку, у нас є казки всіх народів світу, а кого зацікавила казка, про яку розказувала пані Галина, то ви зможете дізнатися, чим вона закінчилась. До нових зустрічей!